Вітаю вас на каналі про фото українською. Сьогодні ми поговоримо про скан плівки, який я зісканував. Ми дві плівки сканували, як я обіцяв, це Portra 400, це весільна фотосесія. Вони вже в мене є на інстаграмі. Сьогодні я заніс ще два ролика, Portra 800, теж ми проявимо, зіскануємо. В п'ятницю ввечері я вже буду мати скани, потім я піду за плівкою, і наступний ролик буде про те, як ми порівняємо сканування в студії, це де сканують Noritsu S4, і сканування тут на ваших очах Epson V850 Pro. Ми побачимо сканування, яке ви бачите зараз на екрані, і сканування, яке буде, це сканування, я покажу трошки ближче згодом, сканування з Noritsu S4, ви побачите. Там трошки була деяка корекція в цих кадрах сканування. Але ми в наступному відеоролику оці скани, які ми отримаємо з чотирьох плівок, спробуємо порівняти з скануванням, яке ми робитимемо у вас на очах, тут разом з тобою, дорогий підписнику чи глядачу, на Epson V850 Pro. Планшетний скан, яким я користувався до того часу, користуюся зараз. Він мені подобається, він гарно сканує, але дуже цікаво порівняння, як він передасть колір і так далі, так далі, так далі. Тож в цьому ролику ми коротесенько, я покажу вам скани, які вже є. Але найважливіше, ви попросили мене, щоб я теж зробив огляд воркшопу, який відбудеться в недалекому майбутньому. Але зараз давайте ми розкажемо про воркшоп деталі. Зараз ми коротесенько подивимося на фотографії, які засканував трошки ближче. Отож, не переключайся. Отож, трошки ближче, правда? <laughs> Так краще. <laughs> Добренько. Ось така гарна фотографія. Ми поставили її вчора, здається, ввечері я поставив, і зразу бачиш, тут ми зразу писали, трішки підпис зробили. До речі, тут маю написати, що це скан Epson, то потім переправлю. Ось такі перші кадри. Ось другий кадр, трошки ближче, напевно, так тоді буде більш очевидніше. Ось, маємо такий кадр. Ось. А перед тим у нас ось. А далі, ага, ще такі кадри. Ось так. Ось такі. Це у нас саме місце, де ми робили фотосесію, та такий столик з смаколиками. Декорації. Тут буде проводитися церемонія одруження. Якщо трошки більше фотографій, зараз тобі покажу, попробую показати. Ось, якщо говорити про всю... Тут я трошки, бач, поправив контраст, чуть підняв, зелений трошки опустив, бо фотографії... Зараз хвилинку. Ось трошки, чуть-чуть вони такі сіріші, бо трошки сонечко дає таку, розумієш, трошки контраст забирає, тому я піднімав контраст. Оця, бачите, трошки інший контраст я підняв. Бачите, дорогі слухачі і підписники. І зелений трішки забрав. Ось, здається, так.
Такий кадр, той, що був зараз на інстаграмі. Ось ці, бачите, ці цифри, які я зрозумів, чому це таке, тому що ця плівка трошки залежалася, я її пізно зісканував. Ну, це такі мої, скажімо, архіви. Зараз я повернуся до, ну як, не то, що повернуся, у мене плівочних кадрів дуже багато, а це архіви. Я мав цифрову фотографію, на сайті вони представлені, якщо не помиляюся, а це плівочні. Тому зараз я їх, як кажуть, видобув. І те, що вони довго лежали, то оцей підложка з написами кадрів, вона перевелася на плівку. Але тут не дуже видно, такий кадр дуже гарний. Це стіл для гостей, а тут такі смаколики, декорації. Гарний такий був тортик смачний. Ось це Portra 400. Це Portra 400. Ці кадри будуть згодом. Ось зразу видно, так. Чуть я підняв експозицію і чуть, здається, зелене забрав. І все, більше я тут нічого. Може, ага, і контрастність, чуть більше контрастність. Та сама експозиція, трошки щоб більше було світла, більше така. І зелене трошки, якщо я помиляюся, забрав. І контрастність. Такий кадр, такий кадр, такий кадр, такий кадр. Ось так. Якщо говорити про більше кадрів. Пам'ятаємо, в п'ятницю ми чекаємо ще дві плівки і ще будуть цікаві кадри. Так, ми посмакували трішки <laughs> з кадрами, які ми зісканували. Ось вони тут у нас є на екрані. Як я вже говорив, в п'ятницю, цю п'ятницю ми будемо мати наступні дві плівки. Я покажу вам їхнє сканування, кадри. Теж в інстаграмі слідкуйте. Потім на сайті, в блозі в мене буде цілий пост з цими фотографіями, ви теж можете спокійно їх переглянути. Ось. І пам'ятаємо, ми будемо зрівнювати сканування Epson V850 Pro з Noritsu S4, які ви тільки що бачили. Тепер про воркшоп. Отож, трішки більше про воркшоп. Значить, дата воркшопу 27 квітня. 27 квітня. А ну ще раз, чи я не помиляюся? Ні, 27 квітня 2024 року. Так, 27 квітня. Учасників тільки 5. Чому тільки 5? Я бачу і мав величезний досвід, ви знаєте, це в мене можете бути на сайті. Ми зараз трошки переглянемо це також. То 5 осіб, це, так скажемо, ну, золота середина. Можна зробити і 10, але це вже трішки важкувато буде. Можна зробити 8. Це трошки краще. 5 – золота середина. Якщо буде трошки, може хтось захоче ще екстра, одна-дві особи, ми можемо поступитися цим, але ми переслідуємо ціль 5 осіб. Навіть якщо буде менше, буде ще краще для вас. <laughs> А я переслідую ціль для тебе, учаснику на воркшопі, щоб тобі було зручно, щоб ти міг зробити те, що ти хотів, щоб я тобі не заважав, щоб ти насолодився самим процесом. І мої воркшопи саме про це. Надихнути тебе, заохотити, поділитися своїм досвідом і зробити все можливе, щоб ти не пожалкував будучи зі мною в цей день. Отож, 27 квітня, субота, це дата воркшопу. Починаємо зранку, у нас буде теорія, дві, може, чуть-чуть більше години. Зараз я трошки більше тобі розкажу, щоб ти глибше розумів, про що. Я зараз тільки такий загальний огляд. Далі у нас буде практика, ми фотографуємо пару в сучасному стилі, ми фотографуємо динамічно, ми фотографуємо в локаціях нашого міста, улюбленого Львова. Ми зробимо це так кежуально, так трендово, так, скажімо так, молодіжно. Тому, бачиш, в мене буде, ось бачиш, у нас в мене в руках, <laughs> я вже говорив, що я тільки фотографую природнім світлом. Ми будемо фотографувати в стилі папараці, як я вже говорив, спалах в лоб. Це зараз досить модно, попробуємо. Якщо ти маєш спалах, візьми з собою. Якщо не маєш спалах, не проблема, я буду фотографувати також з природнім світлом, але попробуємо також і такі кадри. Ось. До речі, на інстаграмі я тобі покажу декілька кадрів зараз згодом, які приблизно нагадують цей стиль. Як я вже говорив, буде теорія і практика. Зараз трошки більше тобі розкажу, яка це теорія. Ми зайдемо з тобою на сайт, відкриємо сторінку воркшопу і все це я гарно розкажу. Але не забувай, саме важливіше, кожен учасник воркшопу отримує в подарунок електронний формат книжки «Весільна фотографія Бориса Гудими». Чому це так? Чому я так вважаю це добре? Тому що на воркшопі ти надихнешся, на воркшопі ти щось запам'ятаєш, воно може, як то кажуть, з часом вивітритися, але ця книга буде завжди з тобою, ти зможеш побачити мій настрій, мій погляд, мою історію, мою еволюцію, мій розвиток і те, як я фотографую, і що я розумію, і так далі, і так далі. І ця книга буде в електронному форматі завжди поруч. Тому унікальність цього воркшопу в тому, що кожен учасник воркшопу отримає в подарунок, якщо підтвердить свою участь, в подарунок автоматично зразу отримує книжку «Весільна фотографія Бориса Гудима». А це мій кусок мого життя. Великий кусок, ну, скажімо, невеликий, такий немалий, скажімо так, давайте так скромно, немалий кусок і реалістично, немалий кусок мого життя, мого часу, моїх сил, моїх мрій, моїх бажань, мого життя. А це, я вам скажу, дорого. <laughs> Для мене. І коли я читаю цю книгу, я сам переглядаючи і розумію, що стоїть за кожною фразою в цій книзі, за кожним реченням, за кожною думкою. Можливо, не завжди читач збагне цю всю глибину, але з часом, повір, всі учасники воркшопів, які приходять до мене, кажуть, що аж тепер я зрозумів, що ви мали на увазі, аж тепер я збагнув всю цю красу і простоту, і разом з тим дієвість думок, які ви самі зрозуміли і поділилися зі мною. Я не навчаю, я ділюся. Отож, Так коротко. Тепер заглибимося трошки ближче, я тобі покажу на сайті більше інформації, і це стане тобі у пригоді. Можливо, це допоможе тобі зробити своє рішення, чи ти будеш одним з 5 учасників воркшопу Wedding або про весілля, яке буде зроблено молодіжно, сучасно, трендово, в свій час, ну так, на часі. Дуже цікаво, легко і приємно. Отож, ідемо дивитися? Давай. Добре, а тепер ми трішки про воркшоп, так? Трошки про воркшоп. Бачили цю, ви прочитали собі про воркшоп і хочете більше дізнатися. Добре, закриваємо і йдемо до мене на сайт. Заходите на сайт. І на сайті у вас є два способи зайти. Можна зайти на воркшоп. Тут ви дізнаєтеся про мене, про те, в скількох я містах був. І трошки деякі воркшопи ми описали трішки. Маємо тут посилання, можете собі подивитися, якщо бажаєте. Там є відгуки і так далі, і так далі. І в самому кінці буде от новий воркшоп Wedding. Можете так за нього зайти. Натиснули, і ви вже тут. Або ж інший спосіб, якщо, наприклад, ви в мене на сайті, то заходите на More, так, і воркшоп Wedding. Ось маєте. І бачимо дату 27 квітня. За один день ти дізнаєшся, скільки не дізнався за роки. Повірте, це не багатослівно або не занадто, скажімо так, перебільшено. Я знаю, про що я говорю, і є випадки, коли люди, які приходили, кажуть, що заради цієї лише одної думки мені треба було прийти на воркшоп, і лише оця одна думка змінила повністю мій стиль фотосесії. Ми поговоримо, бачимо, від чого залежить успіх весільної зйомки, як знімати емоційно, якісно, віддавати весілля на наступний день, чи це можливо, мої секрети праці з парою, до, під час і після весілля, світло, психологія, композиція, уміння професіонала, як сьогодні почати і продовжити займати весілля. І це ще не все. Тобто це так трошки таке коротенько, я вже говорив, правда? Якщо хочете трошки більше, дивіться, натискайте на «Читай», так, і маєте що? Маєте у нас коротесенько про сам воркшоп. 2 години теорії, світло, композиція, психологія, постпродакшн. Зрозуміло, що якщо займе трошки більше часу, ну, нічого страшного. Ми люди, я пристосовуюся до вас, у вас може бути запитання, так далі, так далі. 4 години практики, зйомка в приміщенні, на вулиці, стильна пара, круті локації. Далі ми будемо аналізувати зйомку в процесі чи після. Я розказую, показую. Сподіваємося, що ми надрукуємо зразу прямо з камери наші фотографії, ви будете бачити їх вживу. І в нас буде потім таке спокійне спілкування, в самому процесі спокійне спілкування. Після цього ми спокійно поспілкуємося, проаналізуємо, зробимо висновки і будуть у вас запитання. І пам'ятайте, в кінці ви, як то кажуть, не йдете лише своїми фотографіями, у вас в руках залишається що?
А ми вам вже говорили. Ось, бачимо, кожен учасник отримує у подарунок книгу «Весільна фотографія Бориса Гудима». Якщо ви натиснете на цей лінк, вас перекине, ви зайдете за посиланням «Твоя улюблена книга». І тут розказується про те, якою книга, трошки ви зможете її подивитися. Тут можете побачити зміст цієї книги. Далі ви побачите трішки, трішки, трішки саму книгу. Ось. І таким чином вже посмакуєте. Так, до речі, у вас буде в кожній книгі мій особистий підпис. І це те, що вам допоможе далі, далі творити. Тому я впевнений, думки, які з цієї книги, сам воркшоп і все, що ви почуєте на воркшопі, дуже допоможе вам у вашій фотографії. Тут буде відео трошки інше, те сьогоднішнє, а ні, не сьогоднішнє. <laughs> Хай буде те, яке є, бо ми тут трошки говоримо про саму книгу, моя реакція, коли я вперше побачив книгу. Ну і трошки факти про саму книгу. Добренько, але повертаємося до воркшопу, бо ви хотіли б знати трошки більше, то знов заходимо More, Workshop Wedding і дивимося. Коли ви натиснете на «Читай», і у вас тут, бачите, є активовані посилання, світло. І тут є те, що я буду вам розказувати. Дивіться, світло. Як навчитись читати світло? Помилки в роботі зі світлом. З чого починати працю з природнім світлом? Яке світло краще для чорно-білої фотографії? Що таке малювати світлом чорним по білому? Як налаштувати камеру, щоб спростити працю зі світлом? Ну, будуть також технічні питання, бо це теж дуже важливо. Яке світло добре для портрету? Світло і праця з парою, пріоритети та поєднання цілей. Бо, знаєте, завжди є така, скажімо так, дилема. Що для тебе важливіше? Часом буває, дивишся на фотографію, весільну фотографію, і там чітко видно, що фотограф фотографував цю фотографію тільки для того, щоб показати, яке в нього круте світло. Пари там немає, вона лише другорядна, а світло найважливіше. Або ж, наприклад, там фотограф фотографував, щоб показати, яка тут шикарна в нього композиція. Пари там немає, вона лише другорядна, вона лише присутня, аби була. Тому цей момент, що важливіше, як зберегти рівновагу, яке крило важливіше, ліве чи праве у птаха чи у літака. Оце ми хочемо, як це поєднати, щоб воно працювало на рух, на політ, на результат. Як світло може стати твоїм ворогом? Це також поговоримо. Як подружитися зі світлом, також поговоримо. Яке люблю я, яке світло я люблю, і вправи для читання світла. Це теж дуже-дуже важливо. Також дивися, поговоримо про композицію. Як ми сприймаємо композицію, звідки знати чи відчувати, як досягнути другого, складові кадру, що таке лінія горизонту, який її вплив на фото. Здається, дуже, скажімо, примітивна думка, але повір, це не все так просто. Симетрія, ворог чи друг. Часом буває, що бачиш, що фотограф просто у своїх кадрах все симетричне, симетричне, симетричне. Але якщо говорити про Фотографію, зокрема весільну чи емоційну, таку, яка має таку барву, наскільки, ну, якою вона має бути, чи симетрія тут стане ворогом чи другом. Принцип ромашки, що таке хороша композиція, композиція верстка альбомів, фотографувати під альбом, це дуже-дуже важливі питання. Вправи на розвиток відчуття кадру, вибір об'єктивів і композиція, дві класичні пари об'єктивів, правило трьох перших кадрів. Все це дуже прості думки, але повір, вони стануть тобі дуже у пригоді. Психологія. Що робити, коли питають, що робити? А з таким питанням, повір, зустрічається кожен фотограф. Де починається праця з парою? Дуже важливо. Помилки у праці з парою надзвичайно важливо. В очах понеділок, а поза неділя. Оцей дисонанс, який відбувається, як почуваються ті, кого ти фотографуєш, як вони виглядають, ті, кого ти фотографуєш. Оцей дисонанс, він дуже відчутний, і як його поєднати. Система Станіславського, дуже короткий огляд, правило ледь-ледь, вправа до і після, надзвичайно дуже важлива вправа. Фантазія, занурення і свобода, правило виправдати і пояснити, портфоліо і твої пари, як стати магнітом, 5 пальців, 5 дій. Дуже прості думки, цих 5 пальців, 5 дій, і вони можуть стати тобі, ну, допомогти тобі надзвичайно покращити свою фотографію. 4 типи пар, які краще. Ми теж про це поговоримо. І все це з моєї практики. Постпродакшн. Як я обробляю фото? Що таке чистий колір? Як досягти чистого кольору? Яким правилом керуюсь, коли обробляю фото? Смачний black and white, тобто чорно-біле зображення. Як фотографувати під верстку? Секрети успішної верстки. Що мені допомагає швидко верстати? Як не вбити версткою настрій? Мої помилки у верстці. Правильний альбом. Що це таке? Мій найкращий альбом. Ну, ви, напевно, вже, якщо були в мене на каналі, то знаєте, який мій найкращий альбом. Але я трошки, кажуть, вберу в слова оцей термін найкращий альбом, верстаємо і обробляємо разом. Ось такі речі, які ви можете дізнатися. І це все на воркшопі. І коли я говорю вам, що за один день ви можете дізнатися більше, ніж за роки, я думаю, що навіть зараз, переглядаючи оцей огляд, роблячи оцього воркшопу Wedding, то ви і змісту самого воркшопу читай, і заходиш, тут є посилання, пам'ятайте, світло, композиція, психологія, постпродакшн, можете відкрити, вони дієві ті лінки, ви можете собі їх переглянути. Тож, напевно, вже ті слова набирають більшого значення для вас. Отож, пам'ятай, нас тільки 5, обмежена кількість учасників, запорука успішного воркшопу. Якщо в тебе є запитання, залишай заявку або пиши мені. Заявку можна залишити, натискаючи на цю кнопочку, або ж просто пиши мені на Інстаграм до мене, мій аккаунт, прямо постукай до мене. Зрештою, Ми ось тут можемо слідкувати за цією сторіночкою. Тут ми будемо додавати локації, пару, партнерів, тому тобі буде цікаво, і це може тебе знову заохотити прийняти рішення на користь бути учасником цього воркшопу. І не забувай, не забувай, кожен учасник отримує подарунок книгу «Весільна фотографія» Бориса Гудима. Отож, до зустрічі на воркшопі Wedding. Ну і ще два слова про воркшоп. Для кого цей воркшоп? І для тих, хто фотографує давно, і для тих, хто хоче почати фотографувати, і для тих, хто, можливо, в пошуці, і для тих, хто, можливо, виснажився, і для тих, хто, можливо, вперся в стіну. Є такий термін, так, творчого. І для тих, хто хоче мати портфоліо. Адже ми знаємо, це не секрет, ми, фотографи, хочемо мати, так мовити, як футболіст, так, практику, мати той час ігровий, так, щоб напрацьовувати свої навики. І наше портфоліо – це наше лице. Наше портфоліо – це магніт, який притягує тих, кого ми фотографуватимемо. Тому цей воркшоп також для тебе, якщо ти хочеш мати портфоліо. 5 осіб. Це дуже хороша атмосфера, дуже хороша та можливість мати портфоліо. Не просто одна-два кадри, а зі всіх, в кожній ситуації ти будеш в найкращій вигідній позиції. Тому, якщо ти фотографуєш багато і чи довго, якщо ти хочеш відсвіжитися, якщо ти хочеш навчитися, якщо ти тільки починаєш, якщо ти хочеш просто мати портфоліо, якщо ти хочеш просто поспілкуватися в хорошій атмосфері, якщо ти хочеш зарядитися на сезон, який попереду, так, ну, так би мовити, ми розуміємо, в якому часі ми живемо, але якщо ти хочеш фотографувати і мати певні якісь навики, мати якусь основу, для прикладу, так, або просто починати, як я вже говорив, чи якщо ти дуже досвідчений фотограф, знову ж, повір, я маю чим з тобою поділитися, тому запрошую тебе на цей воркшоп. Отож, у цьому відеоролику ми з вами поговорили про дві речі. Про плівку, яку ми любимо з тобою, правда, і я фотографую далі. До речі, я забув зовсім, на воркшопі ми фотографуватимемо також і на 35 мм, ха-ха, на улюблену мюшку, ага, і в неї теж є спалах в лоб. <laughs> Теж будемо фотографувати, так би мовити, трендово, як модно зараз, в стилі папараці. І ми сьогодні поговорили з тобою про воркшоп, тому я думаю, цей відеоролик буде цікавим для тебе, повчальним. Зрештою, він трішки такий, може, більше інформативний в плані, яка це буде подія. Але я думаю, навіть тому, як я подаю інформацію, що ти бачиш, це теж тебе чогось повчає, це теж до чогось тебе спонукує. І сам ролик вже, напевно, буде сам по собі таким спонукуючим, таким заохотливим. Бо я ж говорю про те, що люблю. Я люблю фотографувати. Тож приємно, що ти зі мною на цьому каналі. Залишайся, будь зі мною.
Попереду ще багато цікавих роликів. Зокрема, наступний ролик ми будемо порівнювати, пам'ятаєш, ми вже говорили плівку скан з Noritsu S4 з Epson V850 Pro. Ми подивимося, насолодимося плівкою, побачимо цей процес. Я думаю, це буде дуже захопливо і цікаво. Тож до зустрічі на каналі про фото українською.